Зайшли, зачистили і вийшли.
Парни, по боевой.
А що це 225 или що? Куда?
Хто як не 225?
Що відчуваю, коли знищив ворога?
Плюс, плюс, плюс. Давай, работайте, работайте, работайте.
Командир, кажу, я остався один. Він мені каже, не сси. Каже, зараз буде все нормально.
Ворог плаває, як зараз в річці, він мертвий.
Добрий вечір, ведемо прямий репортаж. Ті бліндажі.
Короче, нормально, тут пацки накосили.
Ну, тому що я 12 сам.
Поповнення в карму.
Чим більше вас прийде до нас на землю, тим більше ми вас знищимо. Мене звати Олександр, я військовослужбовець 225-ї ОШП, командир бойової групи. Да, все чітко. Сейчас выходим, короче, перекурим. Та що я вам про себе розказати? Сім'я, син в мене є. Так, у мене були помилки в моєму житті, і доволі такі помилки, проблеми з законом. 22 роки я попав в виправну колонію, потім почалась війна. І тільки я дізнався, що є можливість, допустим, піти і виправити свої гріхи. От, і я скористався цією можливістю і пішов воювати. Я зважував все за і проти. Десь з однієї сторони був страх, з другої сторони треба йти і обороняти свою країну, тому що якщо ми цього не зробимо, то цього не зробить ніхто. Основною крапкою в моєму рішенні було те, що я зібрався з мислями повністю все це, і я вирішив чітко для себе, що я піду обороняти батьківщину. У наших побратимів настрій бойовий. Тобто вони налаштовані, у них БЗВП, у них все, їх з самого початку обучають, все їм предоставляють. Було б желання. Хочеш ти працювати з покемоном, будеш працювати з покемоном. Ну, є все. Все повністю.
Перше відчуття було таке якось трошки непривично. Після того, що було, зброя, стрільба, все в нас БЗВП. Тобто, якщо я до цього ніде ніколи не бачив, то для мене це було непривично. А потім со временем, со временем, со временем я втягнувся, почались показувати непогані результати. Тренування багато чого дають, і в вільний час потрібно відтачувати свої навики. І коли приходимо в бойові дії, це дуже допомагає. Якщо ми з побратимами у вільний час спілкуємось там і починаємо друг друга розуміти там з полуслова, от, то це дуже нам допомагає в бойових діях. Ми вже пройшли кілька боячок, і він мене ні разу не підставив, ні разу не оставив, і я впевнений в ньому на 100%.
В ньому я впевнений так же само, як і в собі. І ні разу не було такого, щоб десь ми хоч на хвилину засумнівалися друг другу. Як приходимо на виход, що? Ми беремо з собою по-бойовому, збираємося, побільше БК.
Беремо з собою спальник, каремат, лопата, обов'язково масксетка, пленка для укриття. От. Ми зайшли, допустим, укрилися і працюємо.
У мене постійно порядок на душі, тому що я йду, я знаю, з ким я йду на вихід, я знаю своїх побратимів.
Знайти нелегко таку людину, тому що ми, от, допустим, при контакті, коли у нас починає, ми повинні розуміти друг друга з полуслова.
Парни, по боевой.
Собрались, все чітко, поїхали, виконали задачу і домой.
Да.
Перший виход, трохи я розгублений був. Я не розумів, де що як відбувається. Оттуда летить, оттуда летить, там летить, кругом летить. Понятно, що прилітає там і там, і там. Ну, головне, щоб паніки не було. От тільки в групі хтось один починає паніку, це одразу треба устраняти. Тому що якщо не устранити цю паніку одного чоловіка, то со временем почнеться паніка у всіх. Як кажуть, вода камінь точить. Тільки побачив, що десь у когось починає паніка, посадив перед собою, все нормально, успокоїв, все це, все, і пішли далі.
А что то 225 или что? Куда? С трофеями, сука.
Хто як не 225?
Як мобілізовані суміжники чують, що заходить шквал, то есть вони довольні. Тому що ми заходимо, виконуємо свою задачу і виходимо. У нас просто холоднокровний підхід до ворога. Всім прийшли, зачистили, без розговору, без ніде нічого. Отак от зайшли, зачистили і вийшли.
Що відчуваю, коли знищу ворога? Поповнення в карму. Відчуваю, що вже його менше, що вже нам якось легше. Вони прийшли до нас і вбивають, вони знищують, вони города стирають, вони люди в своїх домівках не живуть, вони порозносили все. Що відчуваю? Я відчуваю, що ми все правильно робимо. Спокій на душі відчуваю. Може, хтось панікує, а в мене спокійно дуже. Коли ми їх мінусуємо, ну, в мене все спокійніше, спокійніше, спокійніше стає. Тому що я знаю, що їх менше, менше і менше.
Задачі були різні, допустим, була задача і зачистка, була задача і утримувати, і займати рубежі, були задачі заходити в тил ворога. Тобто ми зайшли в тил ворога і вже починаємо там працювати. Зайшли, перекрили їм логістику, що вони не можуть до своїх там ні доставити ні БК, ні води, ні їди, і все. Перекрили їм кислород і починаємо, звісно, розбирати.
Плюс.
Командир, на 6 часов! На 6 часов 10 метров! У нас контакт, контакт, командир, 10 метров!
Да, плюс, плюс, плюс. Давай, работайте, работайте, работайте.
Он хочет, услышал, набор
Давай, работайте, работайте по ним, делайте прострелы с двух стволов, с двух стволов. Третий пускай дозаряжает, дозаряжает магазины. Головы не поднимаем, по-сомалийски работайте, чтобы они не смогли к вам подойти.
Сейчас начнет сыпать туда артиллерия на подавление, чтобы противник не двигался, чтобы противник не двигался. А FPV будут их точечно разбирать.
Сейчас, давай, тишина в эфире, тишина в эфире. Выдыхай, все нормально, сейчас мы тебя поддержим.
Ворог плаває, як зараз в річці, спиною доверху.
Круче, выйди на связь.
Він мертвий. Це і є мотивація краща.
Нами командування 24/7 на зв'язку, 24/7 над нами літають наші птички. Навіть якщо ворог підходить там десь заздалегідь, попереджають, що до вас там видвинулась група ворога. У них варіантів нема ніяких. Вообще, вони підходять там десь до нас за 300, за 400 метрів, ми вже знаємо, що вони до нас ідуть. Починають відпрацьовувати наші пілоти, от, артилерія. Тобто, і доходять буквально з групи з 6 чоловік, доходить 3.
Мотивація у нас одна. Це наша земля, на яку прийшов ворог. У нас є результат. Ми найкращий підрозділ, один із найкращих підрозділів Збройних сил України. Ми даємо майже найкращий результат, якщо не найкращий з усіх підрозділів. Я думаю, любого солдата, сержанта та офіцера мотивує це в першу чергу.
Я вам так скажу, що те, що кажуть, що один в полі не воїн, це не так. Тому що одна людина може зіграти велику роль в цій війні. У мене був випадок, коли я залишився на позиції сам і йшов накат. 12 чоловік ворога. Я залишився на позиції і вже думаю, все там, якби, що буде, то буде. От, допустим. Я прийшов сюди не вмирати, а знищувати ворога. Я як командиру сказав, що тоді, що командир, кажу, я остався один. От. Він мені каже, не сси. Каже, зараз буде все нормально. Коли дивлюся, з обох сторон підлітають дві птічки, дві баби-яги, і почалося там. Артилерія, зброси, все це. Вони почали бігти на мене, я почав їх тупо унічтожати, знищувати ворога.
Тут їх багатенько. Один, ще один. Вот. Коротше, нормально, тут пацки накосили. Все нормально.
У нас дуже сильна команда. Я не знаю, як там хто, як хто там кажуть, я чув різні історії, але нас вони підтримують по всім параметрам. Вообще, як би там не було, і щоб нас командування не кидає. У нас яка б ситуація не була, завжди у нас є вихід з положення. Завжди. Вони нас підтримують всім, всім, чим тільки можна. В чому ми не нуждались, у нас все доставляється, все є і любими путями. Навіть якщо це неможливо, це можливо.
Сама основна задача – це виконувати наказ. Тому що від цього залежить ваше життя. Якщо ви будете виконувати накази, будете робити все чітко, будете слухати те, що вам кажуть в радіостанцію командири, тобто це зазвичай там спасе ваше життя. Той самий приклад з хлопцем, який стримав 12
Друже, скажи, будь ласка, є якісь скиди, які не межі? Район Володимирівка, може там Олексіївка.
противників, які на нього наступали. Він виконував накази, слухав командира, стримував до останнього. Залишився цілий, що саме головне для нас.
Уявляв я це собі набагато гірше, чим це є насправді. Ворог розказує, там, що у нас там втрати, там ще цей. Да, втрати є, але втрати мінімальні практично. Я поїхав, побачив все на свої очі. Да, тяжко, тяжко, але справляємося.
Якщо хтось вагається, якщо, ну, я би сказав так, пацани, що беріть яйця в руки, якщо хочете, йдіть. Ідіть, ну, тут нема нічого страшного. Все життя там брали за ножи, за пістолети, а тут реально можна це все тримати. От, тримати і з користю тримати. Не то, що, а просто з користю. І беріть себе в руки, якщо, ну, чесне слово, ви відчуваєте, що ви зможете, то беріть і йдіть. Беріть і йдіть, у кожного вийде.
І як ворог сюди поперся, він думав, що ми лохи, допустим, що ми нічого не можемо. А ми просто беремо і даємо їм. В нашому напрямку ні одна позиція не була втрачена. Ми йдемо тільки вперед, вперед і вперед. Тобто зачищаємо ворога, уничтожаємо повністю все. Ворога не залишається в нашому напрямку. Я коли йду знищувати ворога, я розумію, що я йду це робити для того, за своїх рідних, за свою землю, за своїх дітей. Ми йдемо обороняти, щоб наші діти цього не бачили. Мені надали таку змогу виправити своє життя в кращу сторону. От. Як сказати, почати все спочатку, з чистого листа.
Про що мрію? Вигнати цих гадів з нашої території, якось спокійно жити, чесне слово. Вернутися до дочки, до родини. Родина молиться за мене кожен день. Як вона підтримує, чекає, вірить в нас, в мене, в моїх побратимів.
У повному обсязі ворог відповість за всі свої дії. Для мене перемога – це тоді, коли Москва горітиме, а ми світитимемося. Чим більше вас прийде до нас на землю, тим більше ми вас знищимо. Це б я хотів би передати ворогу, і щоб вони розуміли, що у них шансів немає ніяких.